Всім здравствуйте! Презентую вам трьохкімнатну квартиру в районі Академічного. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Ванна кімната, загалом 67 квадратних метрів, бойлер і електроопалення. Одразу кажу, що так як електробудинок, тут майже світло не вимикали. Оце вхідні двері, шафа. Йдемо отак вже справа наліво, кухня. Холодильник чорний великий, духова піч, електроповерхня, витяжка, стіл, стільці на трьох. Далі по кімнатам у нас їх три загалом, три спальні. Перша тут з шафою. От вже бачите, можна вішати телевізор. Заходимо в балкон. Зверніть увагу на парковки. Це у нас перший поверх, до речі, да, перший з восьми. Парковка, як то кажуть, що можна навіть не вміти їздити, але припаркуватися, тому що тут завжди є місце. Підігрів підлоги, ось датчик. Друга кімната, полуторне ліжко, письмовий стіл, шафа. Ремонт робив сам власник, і вона ще, до речі, ця квартира не здавалася. Тобто ви будете перші. Люди перебралися в будинок свій вже приватний, тому здається зараз в оренду. Третя кімната, також полуторне ліжко, письмовий стіл і ванна така з санвузлом. Бойлер, душова кабіна, звідки ми і прийшли. 098 454 4 одиниці. Лайф такий же самий 093. Дзвоніть, покажемо, зручний для вас час.